Добрий день. Зараз я знаходжусь в Ясногородці, де ми закінчили монтаж низькотемпературної системи опалювання «Тепла підлога». Я роблю звіт. Заходжу в будинок. Ви бачите здорову кімнату, в якій намотана тепла підлога. Два контури теплої підлоги. Ви можете бачити, що тепла підлога намотана шагом 15 см між трубками теплої підлоги, а зони біля вікна додатково зроблені шагом 5 см між трубками, щоб уникнути холодної зони приміщення. Також наматаний поріг, вхід в будинок, щоб теж уникнути холодної зони в приміщенні. Далі йдемо в гараж. В гаражі у нас два контури теплої підлоги, також наматані трубкою 15 см відступ. Ось ви бачите, як вона наматана. Від вхідної зони зроблено додатковий відступ в 1 метр за замовленням заказника, щоб на всякий випадок не промерзала труба. Це за замовленням заказника. Далі ви можете бачити в кутку зроблений відступ від мийки, щоб під мийкою не гріла тепла підлога. І можете бачити самі виходи мийки. Там знаходиться водяна розетка, холодна гаряча вода і каналізаційний вихід. Також ви можете бачити під стіною демпферну стрічку. Демпферна стрічка обов'язкова у всіх кімнатах, де заливається стяжка і монтована тепла підлога. Це зроблено для того, щоб коли стяжка нагрівається і розширюється, уникнути пошкоджень стяжки або стіни. Це обов'язково робиться при монтажі теплої підлоги. Далі ми вертаємося в цю кімнату, і ви можете бачити колектор теплої підлоги. Кожний контур підключений к гребінки і підписаний. Ось так він виглядає. Також ви можете бачити дроти. Це виведені дроти живлення для термодатчику теплої підлоги по стяжці. Там додатково заведена гофра, в якій буде просовуватися датчик теплої підлоги. Зараз я його покажу. Ось він. Ось так він виглядає. Закладна. І потім вона виходить в теплій підлозі між двома трубками теплої підлоги.
Йдемо далі. Далі в нас почнемо ми з цієї кімнати, де знаходиться кухня. Ось така ось кімната. Ви можете бачити також демпферну стрічку. І можете бачити ось зона кухні, де зроблений відступ для кухні. Можете бачити також водяну розетку, каналізацію, яка виведена зовні за проханням заказника, і вмонтовані в стіну наші закладні під наше обладнання, яке ми будемо встановлювати пізніше, після стяжки. По теплій підлозі тут зроблена вона трохи інакше. Тут для покращення температури зроблений відступ між трубками 10 см. Ви можете бачити, вона вкладена біля щільно. Також зони у вікна знову зроблені шагом 5 см. І зона порогу ви можете бачити також утеплена. Далі ми йдемо в коридор. Коридор і санузел у нас один теплий контур, він спільний. Ось так він наматаний. Заходжу в санузел. Тут у нас, ви можете бачити, буде майбутній трап. Під нього зроблена закладна водорозетка під душ, інсталяція з змішувачем гігієнічного душу і водорозетка на умивальник. Також за замовленням заказника була зроблена додаткова розетка холодної води під майбутнє відерце з холодною водою. Все ж таки це баня. Далі ми йдемо, повертаємося в коридор, де ви можете бачити ось така зона для майбутнього нашого обладнання. Виведені закладні трубок, які в майбутньому будуть підключатися до нашого обладнання. Також в кутку виведена холодна вода і каналізація під стиральну машину. Далі в нас йде сауна, де немає теплої підлоги, лише вкладений стеродур. Ось ви можете бачити, як він вкладений. Вкладений щільно, всі стики продуваються піною і додатково загребляються спеціальними грибками, щоб уменшити люфт між підлогою та стеродуром. На цьому дякую за вашу увагу. Звіт закінчено.